Всім вітання. Їдемо додому. Можливо, щось буде цікаве, та й думаю, ми знімемо якесь відео коротке чи довге буде, не знаю, бо їхати довго, там ми показували в Закарпатській області, робили в місті Чоп котельню. Ну, знаєте, цікаво. Мені особисто цікаво, з того, що ніколи не був в Закарпатті. Бачимо рівнинна місцевість, як на Волині. Настільки тут все рівно. Дійсно, це не Карпати, а за Карпати. Ми переїхали через перевал, ні підйомів, ні спусків. В Франківській області, Чернівецькій набагато більше підйомів, ніж тут. Ну, мається на увазі в цьому регіоні Закарпатської області. Хоча там в одному місці, де бачимо, вже видніються Карпати. Будемо проїжджати Межигір'я. Зараз ми їдемо із Чопа на Хуст. Просто мене просили декілька людей заїхати, нам трошки, м'яко кажучи, не по дорозі. І лишній кілометраж, і час, і все, але людина просила, мусимо заїхати. Все одно я думав, що тут ми заїдемо в Закарпаття, тут суцільні гори будуть, а їдемо тут, а тут рівно, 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 дуже рівно. І дороги файні, і люди файні. Їдемо по рівнині, як ми казали, Закарпаттячко наше, але перед нами вже там такий туманчик, хмарно і, ну, нам, може, камера не ловить. Видно добрячі гори. Ну, ще ми не доїхали до Мукачева. Ще не доїхали до Мукачева. Тобто попереду буде все одно гори. Так, Мукачево проїхали, ще рівно. Гори наче там десь є, але ми їх ніяк не можемо доїхати. Все вони такі за туманом. Ну, трошки-трошки починаються перші гори за Мукачевом. Їдемо в сторону Хуста. Вказівник Іршава, було 40 кілометрів до Іршави. Але ще поки що місцевість така, як на Волині. Бо тако з зав'язаними очима привіз, відкрив, не відрізняв. Ну, вже видно гори, вже навіть в об'єктиві трошки видно, десь починаються. Все для нас перше в житті. Кому не цікаво, той може не дивитися. А хто цікаво, може трошки подорожувати. Ми ж не знімаємо всю дорогу, а такі десь фрагментики. Бо нам треба заїхати, не знаю, чотири чи п'ять ще людей чи просять, щоб заїхати чесно на консультацію. Може, ми котельню зробили. Тут у нас лежав котел 60 кіловатний, теплоакумулятор 1,5 тони, все вивантажили. Їдемо порожнячком. Проблема, що поламана пружина в нас. Трошки неприємно.
Їдемо все по навігатору. Якщо навігатор нас веде неправильно, то ми поїдемо неправильно. Ну, цей раз начебто добре зробили, бо як сюди їхали, випадково замість Чопа на Мукачево поїхали. Махануло трошки ми кілометр.
Праворуч на вулиця Пряшівська.
А, о, серія Закарпатська. Мукачево проїхали. Виїжджаємо в сторону Іршави, в сторону Хуста. Щось там їх грязно тут в Закарпатті. Намусорили просто на природі. В нас так вони не дозволяють. Так, Іршава 35, Рахів 165, Яремче 240. Трошки зигзаги, але ще підйомів немає поки що. Не перемотуйте, будемо їхати через Міжгір'я. Ну, хіба може не все знімемо. Ой-ой-ой, як грязно, просто біля дороги. А що ж то вони так роблять? У нас ніде нема полігону, у нас далеко десь поза населеними пунктами, то просто все, просто на природі все валяється. Ще ми так не бачили, так грязно було. Верхній Коропець. Чи Коропець, Коропець. Ну, набагато тепліше, ніж в нас. Все зеленіє, там вже починають, бачимо, квіти місцями розквітати. На Волині набагато холодніше по ту сторону Карпат. Не той зовсім клімат. Та й взимку казали там в Чопі, що цієї зими була саме більше морози. 4 градуси морозу. У нас було більше 20, ну 20 точно було. А в їх мінус 4 десь раз щось було трошки. Тобто Карпати не пускають холоду, вони живуть за Карпатами на півдні.
Ого, стільки теплиць ми ще не бачили. Ми багато ще що не бачили. Дивіться, їздимо, їздимо, бачимо. Ну, на камері воно все не так, як в житті. Суцільні теплиці. Це біля Кам'янського. Кам'янське проїхали, в сторону Іршави їхати. Ну і тут, як бачимо, каміння вистачає. Самі теплиці, не знаю, що там вирощують. Суцільні теплиці. Агроволокно там щось, полив. Працюють люди. По дорозі заскочили на перший об'єкт подивитися, нам буде ціла дорога консультацій. Бачимо, тут так понапаяно акуратненько. Акуратненько, десь в таку котельничку треба містити буде твердопаливний котел, борца планується. І теплоакумулятор. Трошки, трошки місця небагато. Щоб не казали, що ми паяємо негарно. А люди отак зроблено. Головне, щоб функціонувало. Це поблизу міста Хуста. Зайшли ми. Щось придумаємо. Велятино, теплі води. Нам то пропонують тут скупатися, але немає часу. Немає часу. Спішимо, бо додому далеко їхати. Так. Тячів, Рахів, Мукачево. З Мукачева вже ми приїхали, це Хуст, виїжджаємо з Хуста в сторону Рахова.
Різко поверніть ліворуч, знак Мукачево.
Ну, їдемо. В сторону Мукачева знову повертає нас навігатор, щоб нам не прийшлося вертатися, але думаю, вже цей раз нормально забили. Ми забили на Славське Львівської області, там людина вже нас телефонує. Ну, може, теж вже біля року телефонує. Так. Закарпатська область. Так, далі у нас по маршруту місто Іза. Зразу ми не зрозуміли, пише ззаду, що за. А то буква І ще була спереді, тому що просто так щось. Ну, щільна забудова, як скрізь на Закарпатті. Раз пейзаж гарніший є. Шкода, що така погода, що все в тумані зараз. Все в тумані, але починаються файні гори. Дуже, дуже гарно. Ще ми не доїхали до Межигір'я. Десь в цьому напрямку їдемо. В сумі особо є. Але зробили зупиночку ми. Ну, гори кром дуже гарні гори. Вже ми гір якби трошки бачили, але тут реально гори, скажімо так. І тут водопадик такий. І ми не витримали зупинитися. Побачити водопада близько. Хоча він не дуже високий, але гарненький.
Так, яка тут красота. Яка тут красота. Ось таке. Це треба бачити вживу. Без перестанку така сама дорога, кругом гори. Річка йде, не знаю назви річки. Кругом гори, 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 дуже гарно. Якби ще сонце світило, ще було б гарніше, було б цікавіше нам. Ну і нарешті Міжгір'я. Начулися ми за те Міжгір'я всі. Ну, я знаю, всі не всі. Якби багато знають. Але ніколи ми тут не проїжджали. Фунікульор бачимо. Ну, це місце для тих, хто тратить гроші. Мені не раз люди кажуть, треба вам відпочити. Ми не вміємо відпочивати. Жодного разу рука не піднімається витратити гроші ні на що. Тим більше в такий час, коли люди там десь на протези збирають гроші. Є така, але коли є можливість, я думаю, що можна дозволити. З однієї сторони гора, тут трошки рівнини є. От таке щось тут. Тут так і є між горами, так воно і Міжгір'я, кругом гори. Міжгір'я.
Так, Сойми. Населений пункт Сойми, якесь село чи що. І тут ми маємо міняти маршрут, бо нам треба заїхати в Славськ. Чи не Славськ? Славськ. Санаторій «Верховина». Санаторії різні, курорти. Трошки рівнини, вже від річки ми від'їхали далі. І дорога йде не понад самою річкою. Ну, погода така, але дорога так файна, тільки що багато поворотів. В Міжгір'ї була поганенька дорога, далі знов файна. Така дорога у нас пішла. Нічого. Люди живуть тут, люди їздять, ми проїдемо.
Що, класика жанру. Проїздили час, побили машину, ну як побили, не побили, а так, дали навантаження на нашу ходову з поламаною пружиною. І вертаємося назад. Сказали місцеві, там дороги немає. То сказали, є дорога. Тут сказали, ви не проїдете таким автомобілем. Їдемо в зворотньому напрямку, не знаю, як, кудою. Мали в той Славськ заїхати на Прожки, і, можливо, ми взагалі не поїдемо туди, бо ми сьогодні додому не попадемо. Піймали ми цивілізацію. Дуже гарні тут краєвиди, ліса такі ростуть. Їдемо на долину із Майдан. Майдан Закарпатської області. Ну, їдемо на Стрий через долину, так нас повів навігатор, бо назад вернутися не можна. До того Славська тут веде навігатор, можливо, хтось місцевий розуміє, як. Коли не прийду, кажуть, ви так не проїдете. Я два дні питав маршрут, так я не міг допитати, як туди попасти. Їздили, їздили, ми потратили знов часу, солярки спалили. Щоб досі ми були б точно в долині. Отаке. Ну, їдемо на Стрий, там біля Стрия нас чекає теж пан Володимир. І, можливо, ще в Львів заїдемо. І Великі Мости. Хто місцевий, має розуміти, де воно. Ну, Великі Мости — це вже поблизу Червонограда. Далі там Нововолинськ, Ковель. А Ковель — це вже дуже близенько нам. Ну, як дуже близенько, ще з дому то якби далеко, але вже на такій дорозі Ковель то вже рахується близенько. 75 кілометрів. Гарні ліси пішли. Ялина. Ялина, не смереки, ялина. Були 20 кілометрів ми від Славська, там, де туди хотіли заїхати з цієї сторони. Але там гора, і місцеві кажуть, воно за горов. Туди не проїдете. Все. Ух, яка висота, які високі ялини тягнуться. Не видно низа, не знаю, скільки метрів. Метрів, може, 20 одне дерево. Дуже високі тягнуться. Ну що, переїхали через перевал ми. І бачимо, сніг знову лежить тут в горах. Проти Закарпаття це як в іншу пору року ми попали. Кругом сніг поміж деревами. Навіть не думає танути. Ну, ми зараз дуже невисоко знаходимося. Піднімалися, дуже, досить тривалий час піднімалися вгору. На висоті знаходимося. Не знаю, яка висота, у нас все не показує тут. <laughs> Можна було визначити. Я не знаю, це Франківська область чи Львівська область. Навіть не можу зорієнтуватися. Ну, будемо їхати через Львівську. Ой, через Франківську, а потім на Львівську, якось так. Захвачуємо частину Франківської області.
Так, нарешті в'їжджаємо в місто Стрий. Тут, ну, не в Стриї, а десь поблизу Житкова за Стрийом, ближче туди десь там маємо подивитися. І в самому Львові, і біля Червонограда ще три людини просило зайти. Не знаю, трошки шкода часу, бо вже нічка, вже хочеться додому.
Через 300 метрів виїдьте на автомагістраль до Київ-Львів.
Але і треба буде як зайти, то не знаю, як воно буде у нас. Таке. Та, напевно, вночі ми нічого не знімемо. Проїжджали долину, всі перевали. А, то річка Стрий теж, да.
Виїдьте на автомагістраль до Київ, а потім приєднайтеся до потоку по вулиця Об'їзна дорога.
Ну і ми вдома. Вже це насправді другий день. Що там у нас спідометрі? 1270 кілометрів. Зараз ми включимо, глянемо, що там щось трошки нас палива менше брав, чи нас там щось гальма не в порядку, чи щось він так тупувато йде. Вже вночі ми не могли знімати. Що там поменшило? Приблизно було 40, 50, 60. Щось там ми багато спалили палива. Розберемося. 1270 кілометрів спідометрі. Вночі не спішили, там вже дощ ішов. Так, хотіли до комендантської години, і як завжди ми близько чи далеко їдемо, якраз під комендантську годину встигаємо десь за 10-15 хвилин. Великі Мости до Ігоря не заїхали. Вибачаємося. До Володимира Славськ ми не хотіли, не змогли. До Олександра Львів теж не змогли, фізично не встигли. Не встигли ми фізично, вибачаємося. Дякуємо всім, хто нас додивився. Слідкуйте за нашим каналом. Далі буде продовження. Буде багато ще там якихось таких нестандартних, якихось, можливо, відео, можливо, якусь на іншу тематику. Хотів вам розказати десь щось трошки інше, там буде весна, щось у нас поміняється. А наразі всім дякую, хто нас додивився до кінця. До зустрічі.